Так, сьогодні у нас двадцять четвертий рік, березень місяць. Вношу добрива. Які добрива і під що, і яка дозіровка. Дивимося уважно і слідкуємо, що я буду далі робити. Ось є в мене сульфат амонія. Тобто, ось дивіться, така в мене крупна е, фракція. Він може бути на такий, як цукор, тобто теж мілкої фракції. Головне, щоб це був сульфат амонія. Що це таке? Це сірка і азот е, в максимально ідеальному балансі. На сьогоднішній день, двадцять перше століття, і наскільки я чув, е, завжди я знав, що є три макроелемента: азот, фосфор, калій. На сьогоднішній день вчені хочуть сірку приписати до макроелемента, тому що вона дуже багато сприяє в обміну білків, е, в розвитку рослин, захищає від різних стресів, і в комплексі з е, азотом вона дуже хорошо допомагає розвиватися рослині. Це перше. Дивіться, я беру ось таку пушечку, бачите, пушечку взяв, і в мене от персики, бачите? Персики і нектарин. Я так по кругу. Головне, щоб ви не сипали її під стовбур. Зрозуміли, да? Сульфат амонія. Ось така пушечка, двохрічні дерева, більше сюди не потрібно. І так далі. Тобто, ну, зрозуміли, незалежності від того, які у вас дерева. Ось так. Це в мене, наприклад, абрикос. Теж така сама пушка. Клубніка. Звичайно, пушечка має бути набагато менша. Ось. Тако раз, два. Я роблю таких три точечки. Точечно роблю, поняли, да? Отак. Раз, два, три. Щоб не хочу, щоб підпалити листя. Отак. Відходите від кущика, не лінуєтесь, а ось такою вносите. У нас сьогодні передають трішки опади, тому це буде доречно. Звичайно, якщо у вас капельний полив є, то трішки інша ситуація внесення цих добрив. Я навіть їх сиплю під шафран. Бачите, в мене тут росте шафран. Під шафран теж сиплю. Ось так розкидаю. То, що, розумієте, що вона не є як селітра, бо ви зараз будете питатися, чи можна так селітру. От навіть якщо сульфат амонія трішки попаде на листочки, він не так підпалить вашу рослину, як селітра. Тому це ідеально, я, я вважаю, збалансоване, легкодоступне в ціновій політиці е, добриво. Ви мені, звичайно, вибачайте, що я не кажу точну дозіровку. Ну, от так собі. От є, пішов я далі під туї. От, є ялівець, туї різні. Тобто, така сама ситуація. Самі маєте розуміти, маленьке, значить чуть-чуть. Тільки обов'язково відсипайте його від... Не підсипайте його під самий стовбур. Зрозуміли, так? Да?
Самшит теж сюди попадає. Ось, незалежно від того, які форми. Різні сосни, ялівці. Я ним підживляю все. Повірте, якщо будете говорити, що є, може, якісь інші аналоги, я не знаю. Я це з, з таким добром працюю вже кілька років, тому я вважаю, що це доволі непогана рання підживка всіх рослин. Тому, ви розумієте, я сиплю не побагато, а перший азот сіркою піде, буде дуже корисно для ваших плодових, декоративних, зелених і різних ваших культур. Ось дійшов я до голубіки, лохини. Що я роблю? Отак зверху раз, всипав. Це шестирічні кущі в мене ряди. Ось так, тільки дивіться, якщо ви всипали вже під лохину, старайтеся і так легенько ручками замульчувати, щоб воно зайшло ось туди. Тому що, самі зрозумієте, що у вас на лохині дуже велика мульча. Тому, тому бажано зробити ось так, не полінуватися. Ну, одним словом, якщо будете працювати, то будете і результат мати. Ось так, бачите? Все. Кущі жимолості. О, до речі, за жимолость. Зараз така пора, що мене питалися, що в жимолості вже листочки відкриваються. Дивіться, листочки вже пішли повним ходом в жимолості. Такий період. Це нормально. Не переживайте, все у вас нормально і окей. Навіть часник. Ось, і погнав. І теж я під нього сиплю сульфат амонія. У вас, мабуть, туї теж ростуть. Смарагди або якісь інші. Ось так по кругу. Раз. Підійшли раз по кругу. Поняли, да? Раз. По кругу. І погнали далі. Тобто, якщо буде, хочете склад знати, прочитайте в інтернеті більш досконало про це добриво. І все. Буду йти, дорогі мої, працювати. Надіюсь, інформація була вам корисна. Ще раз нагадаю, сульфат амонія. Фракція є різної, різної фракції є це добриво. Тому головне, щоб це був сульфат амонія. Він легко розчинний. Перший азот, я вважаю, що рослина має получати в амонійній формі. Тому що раннє весняне підживлення — це дуже хорошо. Бо це є свого роду старт для ваших культур. У вас є стара вишня? Не проблема. Опять же, наш сульфат амонія, більшу жменьку. Ось так.
І все. У вас, мабуть, є смородина, вже обрізана. Такий вигляд має вона, да? Не проблема. Наш сульфат амонія. Дивіться, я часто ще використовую осмокот. Теж подивіться, якщо в інтернеті що за добрива. Якщо у вас особливо часу немає, часто приїжджати, наприклад, на якусь ділянку вашу, то осмокот вам дуже хорошо допоможе. Є е, добрива, є різні. В тому числі там яраміла, ну дуже багато. Ну я собі привик до того, що я з ним працюю. Ось виноград, дивіться, у мене. Ось такий виноград, я вже підрізав. Е, теж. Я роблю як? Зараз я вкидаю е, добрива цією ранньою весною. Потім, якщо, за, якщо це потрібно, в квітні місяці ще раз вношу ці добрива. Якщо у вас немає змоги, можете купити якісь інші добрива. Я ж кажу, на сьогоднішній день добрив предостатньо. Я опять же ділюся тільки тою інформацією, яку я перевірив, якою я працюю. Ну я опять же говорю, і осмокот я вношу. Якщо буде цікаво, покажу далі ще, які це е, добрива я вношу.